Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжимо розповідати про диких родичів домашніх смугастиків. А почнемо ми з лісової кішки. Кіт лісовий — хижак роду котів, мешкає в Європі, Північній Азії та Африці. Довжина тіла з 45 до 80 см, довжина хвоста 30 см, висота в холці з 35 см, вага з 3 до 8 кг. Забарвлення сіро-коричневе з чіткими малюнками чорних смуг. Харчується дрібними ссавцями, гризунами, рибою, птахами. Він дуже схожий на домашнього кота. Розрізнити їх можна тільки хвостом. Лісового він коротший і більш пухнастий. Велика популяція диких лісових котів зберігається в Шотландії. Друзі, це цікаво. Звичайний добовий раціон лісового кота заключає 500 грам м'яса, близько 20 великих мишей. До зустрічі, друзі!